Інші. Говорять про те, що працювати, це, це серйозна робота і не- і дуже важка. Не така проста. Кожен думає, що прийшов тут зі сторони там з вулиці, як там все просто. От хай покаже та ж Аліна, ДемАльянс, хай покаже. До мене прийшов, е, е, що на мера подавав він? Ні, з ДемАльянса. Саук. От він пішов в лікарню, от я хочу, от що ви які гроші получаєте, спецрахунок, я йому все показав, розказав, прийшов, він на такі очі. А, а я кажу, так, ви знаєте, ви не сидіть в Фейсбуці, ви прийдіть, ми вам покажемо. Поспілкуйтесь з людьми, які є проблеми в лікарні, як у нас робиться, можемо поїхати в Полєське, можемо в Остер поїхати, можемо в Барашівку поїхати, в Бориспіль поїхати.
Я на істину говорив.
Ви просто звірите і подивитеся, яка різниця в наданні медичної допомоги в Броварській Ц Р Л і в інших лікарнях, навіть в Київ можемо поїхати подивитись, що, що в нас, що в них, яка ситуація, яке фінансування, що як робиться. Він от за таким очима вийшов. Да, треба підходити. Як у Фейсбуці про це не пишуть. У Фейсбуці кажуть, які всі, які всі вори, які всі там взятки беруть. А йде масовий ремонт відділень операційних, це не так називаємо взятки. Це все операції, ви бачили, в урології повністю крило, і операційний блок, в травматології операційний блок, в хірургії операційний блок, в нейрохірургії операційний блок, а це сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень. Це позабюджетні кошти, там лікарняних грошей немає ні копійки. Тому от він прийшов, подивився, таким очима пішов і почув зарплату. Так він каже, а, а зачем ви здесь працюєте за таку зарплату? Бо, оказується, його зарплата набагато вища, ніж у мене.